Всім привіт, Хапай Авто Львів на зв'язку. Маємо для вас дуже класного кросовера. Ось такий Hyundai Tucson 2016 року випуску. Це вже рестайлінгова модель. Автомобіль був привезений з Кореї. Він є в 2 літра дизельку, 190 тисяч пробігу, дуже гарно виглядає і класний він, до речі, комплектації. Переважно всі автомобілі, які приїжджають з Кореї, вони в класній комплектації. До того ж, вона вся обслужена в нас на офіціалі Hyundai. Гарний роздвоєний вихлоп. Ось така гарна ледівська оптика. Сьогодні було замінено масло в моторі. Також замінені ось всі фільтра. Присутність шторочка. Також в Кореї ось ще навіть такий має сабвуфер класненький. Також є відеореєстратор передній і задній, тому що це по закону Кореї він має бути. Докаточка також присутня. З цієї сторони зауважень немає. До речі, гарна легкосплавні диски, гарна гума. По салону ми маємо чорний шкіряний салон в класному стані. Також ззаді є підігрів сидінь, дверні карти без зауважень, все гарненько, безключ, нагадаюсь, є. Передні сидіння також всі в гарному стані. Зараз зроблю запуск і більш детально розкажу по комплектації. Також передня оптика лінзована, денні ходові, протитуманні фари, все це присутнє. Спереді також є відеореєстратор. В салоні ми маємо повний електропакет, складання і регулювання дзеркал, мультикермо оздоблене шкірою в гарному стані. Маємо круїз-контроль, запуск двигуна з кнопочки. Двигунчик заводиться без жодних зауважень. Гарна велика мультимедіа. Дивимося, чи є CarPlay. Думаю, що є. А, є. Так, є CarPlay і Android Auto. Супер. Так, маємо також двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидушок, звичайно, також є. І також є підігрів керма. Вибір режиму їзди, відімкнення старт-стопу. В принципі, дуже класний автомобіль. Коробочка переключає плавненько, без зауважень. До речі, дзеркало заднього виду з автозатемненням. Камера працює. Все дуже і дуже непогано. Тому, якщо вас зацікавила дана автівка, вона є в нас в наявності. Приїжджайте в місто Львів, Пасічна 127. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, чекаємо на вас. Хапай авто на Хапай авто.